Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, на Твоєму святому імені ми закликаємо, молимося Тобі. Дай нам мир і спокій цієї ночі, охорони наші душі і тіла від всякого зла, від бомб і дронів, які можуть принести руйнування. Захисти нас від ворожих нападів, вбережи наших рідних та близьких, укрий нас під своїм крилом. Нехай Твоє святе благословення буде з нами в кожен момент. Прости нам наші провини, очисти нас від гріхів, даруй спокій і надію. Нехай у ці темні часи ми відчуваємо Твою присутність і силу, яка дає нам мужність і витривалість. Охорони нас від війни і насильства, від всього, що приносить страх і руйнування. Благослови кожного, хто бореться за мир і захищає нашу землю. Дай мудрості і сили тим, хто приймає важливі рішення, і дай мир нашій батьківщині. Нехай на нашій землі запанує мир, і всі сльози заміняться на радість. Бо Ти – надія наша, Ти – спасіння наше. І Тобі слава, честь і поклоніння належать нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.